Ізраїль опосередковано цією операцією, ще раз підкреслю, блискавично, він зіграв на користь української сторони. Причому настільки потужно, що, ну, я не знаю, нам оцінювати і оцінювати наслідки, але давайте стисло в рамках цієї програми. За місяць до цієї операції, як ви вважаєте, випадково була поява інформації щодо можливості передачі Іраном балістичних ракет Російській Федерації?
Ні.
Напевно, ні. Абсолютно готувала підґрунтя інформаційне, що знищують не тільки відповідно ядерну програму Ірану, але й відповідно підприємство з виробництва балістичних засобів ураження, які Іран передає третім країнам. Причому ж мовиться не тільки про Хамас, Хезболу, правильно, іранські проксі, але й Російську Федерацію. Готували світ. Дивіться, ударом по Ірану ми зупиняємо декілька війн одночасно. Українці, питання передачі Залгафара і Фатеха – це не КН-23 КНДРівські. Зняти з повістки дня, знищення підприємства з виробництва балістичних засобів ураження. А це значно знижує можливості Російської Федерації в масштабуванні ударів по території України. Це на користь України.